Вітаю, малята! Я Розумна Краплинка. Сьогодні ми з вами говоритимемо про сонце. Під час минулої зустрічі ви дізнались, що Сонце – це найбільша зірка нашої галактики, навколо якої обертаються вісім планет, їхні супутники та інші астрономічні об'єкти. А що ж таке зірки? Зірки – це небесні тіла. Завдяки внутрішнім реакціям вони випромінюють світло та тепло. Їхня поверхня не тверда, адже вони складаються із суміші газів та пилу. Зірки набагато більші за розміром, ніж планети. Якщо порівняти зірку Сонце та нашу планету Земля, то Сонце – це великий м'яч, а Земля – маленька горошина. Сонце – це зірка, що розташована найближче до нашої планети. Інші ж зірки знаходяться так далеко, що здаються нам маленькими крапочками у небі. А тепер давайте проговоримо чистомовки про сонце. Рі, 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 що ти бачиш угорі? Рю, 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 бачу ясну зорю. Не, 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 засяє сонечко ясне. Їх, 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 обігріє нас усіх. Друзі, поміркуйте та скажіть, навіщо нам потрібне сонце? Сонце – це світло та тепло, без яких не може існувати жодна жива істота. Заряджаючи сонячні батареї, воно дає енергію, без якої не працюватимуть електроприлади. Під проміннями сонця в організмі людини виробляється вітамін Д, який зміцнює кістки, допомагає засвоєнню корисних речовин і посилює здатність нашого організму боротись із захворюваннями. Без сонця не було б дощу, адже колообіг води в природі відбувається і за його допомоги. І вітер дме завдяки тому, що сонце нагріває деякі частини нашої планети більше, ніж інші. А зараз, друзі, я пропоную вам скласти розповідь про сонце за допомогою спеціальних зображень. Спочатку скажіть, сонце – це що, планета чи зірка? Потім зазначте форму та колір. Далі розкажіть про те, яким сонце буває влітку, а яким взимку. І наостанок повідомте, які дарунки ми отримуємо від нього.
Друзі, склавши розповідь про сонце, запишіть її на аудіо або відео та надішліть вашому вихователю у приватні повідомлення. А нам вже час прощатись. До побачення, малята! До нових зустрічей!